Раніше робоча група менеджера була в Телеграмі, як і безліч інших груп. Потрібно було листати і в списку особистих переписок шукати потрібну робочу. В нашій групі було багато закріплених файлів, текстів, і щоб знайти потрібний, знов потрібно було листати усі. В Planfix я створила групу «Відділ продажу» і планувальник для кожного менеджера. Створила загальну задачу менеджери, аналог Telegram-групі, і також діалоги з кожним менеджером. В групі менеджери в чек-листі закріпила всі матеріали, необхідні для роботи, з описами і посиланнями. Попередньо завантажила всі матеріали на загальнодоступний Google Диск. Тепер менеджеру потрібно тільки натиснути на посилання, щоб відкрити документ чи потрібний файл. В додатку Planfix на телефоні всі чати коректно відображаються. А найголовніше, в створеному планувальнику менеджерам відображаються лише повідомлення з списку «Робочі чати».